Доброго дня, мене звати Святослава Сторощук. Я вже на протязі багатьох років займаюся різними видами масажів, саме точковий масаж, шацу е- і багато інших класичних масажів. Все моє життя цікавлюся, як краще зробити так, щоб людині було краще. І коли випадково побачила на Ютубі відео Василя Чайки, і дуже мене зацікавило. Так ніхто ще не розповідав, як розповідає він. Цей його підхід, де він велике значення придає також і емоціям. Я ніколи цього не, ну, ніколи мене не вчили, навпаки, вчили утримувати емоції. І вже коли я вчила саме шацу, там була і китайська народна медицина, звідки, звідти я багато чого почерпнула. Але так, як розповідав Василь Чайка, в якось такому комплексному підході і дуже простому. І, і дуже легко використовувати його одразу ж, це страшенно мене зацікавило. Одразу записалася на його курс «Я вибираю жити». До речі, оця форма, яку, з допомогою якої ми вчилися від вищої школи, це надзвичайно. Я, я такого ще не бачила, хоча б дуже багато курсів пройшла і онлайн теж. Дуже просто, дуже легко, дуже доступно, дуже розумно. Мені було дуже легко в усьому розібратися. Ех, чим корисний став цей курс для мене? Надзвичайно, надзвичайно великий уклін, велике дякую Василю Чайці, лікарю і вчителю. Він надзвичайно, по-перше, він надзвичайно талановитий учитель. Так, як розповідає він, мені більше сорока п'яти років, багато провчилася, я ще такого вчителя не бачила. Це, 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 це надзвичайне щось, велике-велике йому спасибі. Велике спасибі і тої інформації, яку він нам дав, це надзвичайно корисно. У такій простій формі пояснити, що одразу всі можуть використовувати у той же день. Я почала прислухатися його рекомендації і використовувати одразу ж. От як ми вчили ці всі рефлекси, отак їх я і застосовувала в житті. І це мені помогло. Е, цистит я пройшла за один день. Я зрозуміла, як і чому він появляється, як проходить. Е, з моєю дочкою кашель, насморк, е, біль у горлі. Я це зрозуміла, як пояснює Василь Чайка, і одразу почала застосовувати у колі моїх подружок і знайомих.
Мені приносить це надзвичайно велику користь і у моїй роботі. Це надзвичайно. Так як я працюю з людьми, роблю ці точковий масаж, масаж шацу, у кожного якісь проблеми, немає здорової людини взагалі. І е, я намагаюся зрозуміти, намагаюся десь щось підказати. Я не можу давати рекомендації, але так як у мене вже є ці знання, я не можу не сказати просто. І теж люди прислуховуються. І що сказати і що побажати? Побажати, побажати, щоб якомога більше людей пройшли курси Василя Чайки, тому що це дійсно може врятувати націю. Коли він сказав, що він б'ється, він добивається до того, щоб всі були здоровими, щоб один передавав іншому знання, і таким чином дійсно нація може бути здоровою. І я дуже з цим згідна, і я бажаю, приєднуюся до цих бажань, і я бажаю усім теж побільше ознайомитися і вивчити, взяти ці знання з допомогою курсів, які дає вища школа. І таким чином дійсно нація буде здорова і нація буде, буде продовжуватися. І в вищій школі теж бажаю наснаги і всього найкращого, щоб ви могли обслуговувати якомога більше людей. І великий вам уклін, і велике вам спасибі за всю роботу, яку ви робите.